Просити Сі Цзіньпіна натиснути на Путіна збирається Емманюель Макрон. Візит французького президента до Піднебесної триватиме 3 дні – з 3 по 5 грудня. Утім, наскільки імовірно, що китайський лідер таки погодиться вплинути на главу Кремля і чому саме у Пекіні, як то кажуть, ключі від завершення війни Росії проти України, розбиралась Анна Брикова.
Президент Франції Емманюель Макрон вкотре відвідує Пекін.
这是马克龙总。
Це буде четвертий державний візит президента Макрона до Китаю, а також взаємний візит після історичного державного візиту президента Сі Цзіньпіна до Франції минулого року з нагоди 60-ї річниці встановлення дипломатичних відносин між двома країнами.
Візит триватиме 3 дні. У четвер президент Макрон має зустрітися з китайським лідером Сі Цзіньпіном. Мають обговорити гарячі питання – глобальні та регіональні, від атомної енергетики до панд. На порядку денному і війна Росії проти України. Зокрема, французький президент проситиме китайську владу вплинути на Кремль у питанні припинення вогню. Утім,
Я особисто не бачу, наприклад, якогось результату, який би приніс цей візит щодо справді дієвого впливу на Китай з боку Франції. У Франції немає інструментів для того, щоб переконати Сі Цзіньпіня якось змінити свою поведінку.
адже Китай і досі залишається одним із найбільших партнерів Росії. І на тлі війни Москви проти Києва їхній зв'язок лише поглиблюється. Зокрема, саме торгівля між країнами тримає російську економіку на плаву. Тому й кажуть, що ключі від завершення кремлівської війни у Пекіні.
Якщо ми порівняємо цифри товарообігу 2024 року, це 244,8 мільярда, і цифри 2021, це близько 50 мільярдів доларів, ну то це колосальний зріст в понад 5 разів. Тому, по факту, Китай залишається основним зовнішнім фінансовим донором російської економіки. Ну і тут варто зазначити, що крім економічної підтримки, звичайно, іде військово-технічна, називаємо її так.
Не прямі поставки летальної зброї, але такі необхідні комплектуючі для зброї, які часто густо йдуть під ярликом товари подвійного призначення,
По деяким галузям переважна більшість, скажімо, компонентів, яка надходить до Російської Федерації, яка має подвійне значення, яка має значення для створення відповідних зразків зброї, ну, приблизно там на рівні 70-80, можливо, навіть десь і 100%, це подвійні товари, товари подвійного призначення з Китайської Народної Республіки.
які згодом знаходять у ракетах та шахедах. До прикладу, з останнього китайський бізнесмен навіть купив частку у російському «Рустакт», одному з найголовніших виробників FPV-дронів. Ба більше, компанії Ван Дінхуа, за інформацією Financial Times, постачають цьому ж «Рустакту» компоненти на сотні мільйонів доларів. Здавалося би, бізнес приватний, утім китайська влада не заперечує, як і не заважає займатися контрабандою.
Дуже багато зафіксовано випадків, коли через китайські компанії і через Гонконг до Росії постачаються компоненти від західних компаній, які потрібні для військово-промислового комплексу.
І саме тому ця комплексна підтримка дуже має серйозне значення для Росії, для того, щоб вони виробляли в тих масштабах, тих об'ємах зброю.
Іншим китайським внеском у російську агресію є розвідувальна інформація.
Неодноразово сили оборони, відповідні наші структури, відповідні наші служби констатували, що та чи інша інформація для, в тому числі, нанесення відповідних ударів дроново-ракетних по Україні, вони мали основу саме розвідувальну інформацію китайських супутників.
Розвідка, фінанси, комплектуючі для ВПК та політична підтримка – те, чим Китай підживлює агресивну воєнну машину Кремля вже тривалий час, маючи спільні геополітичні інтереси. І вплинути на Піднебесну, на її лідера європейці намагаються вже не вперше, як і американці, утім поки не надто успішно.
Економіка Європейського Союзу, там США і китайська, вони є взаємозалежними, тому що це найбільші світові економічні гравці, вони дуже взаємопов'язані. Вони бояться на Китай тиснути. А якщо не тиснути, то метод добровільний, він тут не спрацьовує.
Адже Пекін має свій зиск на геополітичній арені, виступаючи за перебудову світового порядку. Утім, санкції проти російської нафти ефект таки мали. Китайські НПЗ різко скоротили її закупівлю. Але цього явно замало, щоб переконати Сі натиснути на Путіна. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.